Христенко ще до війни виїхав з України і не бере участі в голосуваннях В Р У. Він пов'язаний з керівництвом Д Н Р і донецьким криміналітетом, але завдяки щедрим подякам для Арахамії мандат досі при ньому. Христенко через Коксотрейдинг Л Т Д, Трейд Акрил, Траст Л Т Д та Offshore Heating Systems, Evenor Energy продає Ахметову і ArcelorMittal вугілля з Д Н Р і Р Ф компанії Мелтек. Христенко через офшори Nepstor Limited, що формально належав його тестю, взяв у державного Укрексімбанку кредит на вісімдесят мільйонів доларів на покупку Skymall. Тесть і нині живе в Д Н Р, продовжує там займатися ремонтом і управлінням вугільних шахт. Далі в партнерство по Скаймолу вступає Галантерник. Запитання до влади. Як Нацбанк та Держбанк видали кредит на вісімдесят мільйонів доларів компаніям, пов'язаним з Д Н Р? Чому Україна чи структури Ахметова, ДТЕК, Метінвест, С К М?